Одна з важливих традицій — це збирання великоднього кошику. І тут теж дуже багато нюансів. Зібрати великодній кошик — то справжнє мистецтво. Це не просто накидати всього, що є в холодильнику. Ні. Тут кожен продукт із сенсом, з традицією, з душею. На застелений рушником кошик клали паску. Головний символ свята – серце кошика. Далі крашанки та писанки – символ вічності, сонця і відродження. Ковбаска, шинка, сало – це святкове розговіння після посту. М'ясо в кошику як символ достатку і радості. Сир і масло, щоб життя було ніжним і добрим. Хрін для сили, сіль обов'язково. Вона оберігає, очищає і додає смаку не лише стравам, а й життю. А ще свічка. Її запалюють біля церкви під час освячення, щоб потім поставити на святковий стіл, за яким збереться вся родина.